Податки та звіти для ФОП першої групи у 2021 році. Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми поговоримо про таке явище, як ФОП першої групи оподаткування. Насправді мало хто сприймає її серйозно, так як існує стереотип, що друга група найвигідніша, але це не зовсім так. Розберемо детальніше, кому ця група підходить, які податки потрібно платити і як вести звітність самостійно. Для реєстрації одночасно з реєстраційною заявою подайте заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. На першу групу можна перейти зі старшої групи, другої та третьої. Головне, щоб показники діяльності відповідали вимогам роботи на першій групі. Отже, якщо в заяві ви вкажете види діяльності, якими не можна займатися на першій групі, вас просто не зареєструють. На першій групі можна займатися дуже обмеженою кількістю видів діяльності. Щоб вам було зручніше, я зібрав все в одному списку та розмістив у дописі під цим відео. Там же ви можете підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати важливу для вас інформацію. До речі, при реєстрації на першу групу існує один нюанс. Єдинником ви вважаєтесь лише з першого числа наступного місяця. Наприклад, 25 квітня зареєстрували ФОП і подали заяву на спрощену систему, а платником єдиного податку станете тільки з 1 травня. І перший раз податок треба платити вже за травень. Інакше кажучи, підприємцем ви вважаєтеся з 25 квітня, а єдинником з 1 травня. Якщо ж у вас був дохід у цей період, ви вкажете його в річній декларації, сплатите ПДФО і військовий збір за правилами для загальносистемників. Щодо ліміту доходу, у 2021 році ліміт доходу для першої групи складає 167 розмірів мінімальних зарплат. Це 1 002 000 гривень на один рік. Ставка єдиного податку на першій групі фіксована, як і на другій, але на першій вона складає до 10% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У 2021 році це 227 гривень на місяць. Прожитковий мінімум змінюється кілька разів на рік, але для розрахунку єдиного податку беремо розмір, який діяв на 1 січня. Для першої групи ставку єдиного податку встановлюють місцеві ради. Залежить вона від видів діяльності і у вашому місті чи селищі може бути нижче, ніж 10%. У 2021 році з січня по травень підприємці першої групи звільнені від сплати фіксованого платежу з єдиного податку. Тож навіть якщо ви ведете діяльність, єдиний податок можна в цей період не сплачувати. З травня сплачувати єдиний податок треба щомісяця до 20 числа поточного місяця авансом, тобто наперед. До 20 травня за травень, наприклад, і так далі. Ви можете сплатити податок навіть за весь звітний рік наперед, але не більше, ніж до кінця календарного року. І навіть якщо доходу немає, платити цей податок потрібно. Якщо у вас буде заборгованість 2 квартали поспіль, податкова анулює вашу реєстрацію і автоматично переведе вас на загальну систему оподаткування. Також на першій групі потрібно сплачувати ЄСВ.
І також у 2021 році є пом'якшення. З січня по травень сплачувати ЄСВ не потрібно, отже, вперше у 2021 році ЄСВ сплачується вже за червень місяць. Сплачувати його потрібно один раз на квартал до 19 числа місяця наступного після закінчення кварталу. Сума ЄСВ у 2021 році складає 1320 гривень на місяць з червня по листопад і 1430 гривень на місяць в грудні 2021 року. Також, щоб ця інформація у вас була зафіксована, у дописі під цим відео я залишу посилання на календар сплати податків та подачу звітності на першій групі. Користуйтеся. До речі, щодо звітності, підприємці на першій групі подають тільки раз на рік декларацію з єдиного податку і звіт з ЄСВ, форму Д5. З 2021 року книгу обліку вести не обов'язково. ФОП першої групи дозволили вести облік у довільній формі. Трудові відносини на першій групі під забороною. Найняти працівників офіційно не вдасться. А щодо РРО, який всіх турбує, станом на 2021 рік перша група ФОП від РРО звільнена повністю. Пишіть у коментарях теми, які б ви хотіли побачити у наступних відео. Ми оберемо найцікавіше та знімемо нові ролики для вас. І підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.